Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. За день встигають обробити п'ятдесят баків. У Полтаві миють контейнери для сміття. Майбутні водії тролейбусів вже на маршрутах міста, щоправда, поки що без пасажирів. двадцять восьмого червня Полтавський обласний театр імені Гоголя представить прем'єру «Лимерівна». А тепер про це та інше більш докладно. Не тільки вивозять з них сміття, але й миють та дезінфікують. Мова про сміттєві контейнери у Полтаві. Роблять це за допомогою спеціальної мобільної мийки. Бригада із трьох комунальників виїздить раз на тиждень. За день встигають обробити п'ятдесят баків. Бачили процес наші кореспонденти.
У Полтаві миють та дезінфікують сміттєві контейнери. Роблять це за допомогою мобільної мийки. Перед цим баки звільняють від сміття та очищують вручну від залишків відходів. Після цього робить свою справу власне мобільна мийка. В її бункері контейнер очищує вода під високим тиском. Наступний етап – дезінфекція.
Суміш розчину з хлором під великим тиском подається на бак, щоб його дезінфіцирувати. Така головка прямо в бак заходить. Знутрі миє і снаружи миє. Цей процес займає десь хвилин п'ять.
Автомобіль оснащений е, баком з водою п'ять кубічних метрів. Також закупляється туди спеціальна хімія для е, проведення дезінфекції контейнерів. Це спеціальні пігулки великі, вони на основі хлора. Такий автомобіль в день, така бригада обслуговує до п'ятдесяти контейнерів.
Бригада виїздить раз на тиждень. Надалі в планах міського управління житлово-комунального господарства робити це частіше.
Є технологічна необхідність мити контейнери, особливо влітку. Для цього закуплено і спеціальне обладнання, яке буде використовуватися, використовується на даному етапі. І в подальшому з процесом встановлення ми перейдемо на більш, скажімо так, частіший графік миття цих контейнерів.
Полтавці кажуть, миття та дезінфекція контейнерів, особливо влітку, справа необхідна, бо це і про здоров'я, і про комфорт.
Добре, звісно, бо запахи ж <laughs> нікому не приємні.
Звісно, добре. Воно не так запахи всі виходять з баків. Ну, сюди ж усе скидаєш.
Частенько моють.
Да, я вам честно говорю, я тут работаю пять лет на этом доме на Соборности, то часто очень моют.
Як зазначили на К Т П шістнадцять двадцять вісім, зараз по місту чотириста дев'яносто дев'ять майданчиків, на яких розміщено дві тисячі тридцять вісім контейнерів, і металевих, і пластикових. Крім виїзної мобільної мийки, на підприємстві працює і стаціонарна.
Навчальні тролейбуси зі стажерами за кермом вже курсують на вулицях Полтави. Це десять претендентів на посаду водіїв, сім жінок та троє чоловіків. Перед цим майбутні водії засвоїли теоретичний та практичний курси, а саме наїздили кожен по двадцять шість годин на території тролейбусного депо. Поки що стажери їздять без пасажирів під пильним наглядом інструкторів. Перед тим, як вийти на лінії вже з пасажирами, кожен має наїздити сто дві години та отримати права відповідної категорії Т. Про це повідомив начальник ка пе «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев.
По затверджених маршрутах учбових вже вони почали працювати, відпрацьовувати навички та навчатися вже в місті, ну, на лінії. Ну, без пасажирів поки що, теж зрозуміло. Коли вони пройдуть цю програму, кожен з них відкатає по сто дві години, і вони будуть, ну, ми будемо бачити, що вони усвоїли ці навики практичні і пройдуть теоретичний курс, вони отримують документ, що вони перекваліфікувалися на, по професії водій тролейбуса третього класу. І далі надаємо документи, вони йдуть в сертифікаційний центр, ну, відкривати категорію відповідно Т. Далі вони приходять до нас на підприємство, вони вийдуть на лінію вже з пасажирами, відстажируються.
Заперечували збройну агресію ер еф проти України. На Полтавщині Служба безпеки України викрила чергових інтернет-агітаторок. За даними слідства, до злочинів причетні двоє уродженок ер еф, які мешкають у Полтаві. На власних сторінках в одній із заборонених соцмереж фігурантки розміщували дописи, у яких заперечували збройну агресію ворога проти України та виправдовували дії окупантів. Це підтвердили ініційовані ес бе у судово-лінгвістичні експертизи.
Слідчі С Б У повідомили фігуранткам про підозру за частиною другою третьою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Наразі досудове розслідування по обом агітаторкам завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.
Жінці, причетній до крадіжки грошей із благодійної кав'ярні «Благокава» у Полтаві, поліція повідомила про підозру. Нагадаємо, двадцять третього червня вночі вона проникла у приміщення за допомогою викрутки та забрала гроші із волонтерської скриньки. За словами волонтерів, там було близько дев'яти тисяч гривень. Як повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв, наразі вирішується питання щодо обрання фігурантці запобіжного заходу.
До злочину причетна місцева жінка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, яка вже мала проблеми із законом.
І відбувала покарання за аналогічний злочин. Наразі їй слідчим підрозділом під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, це крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану. Санкція цієї статті передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі. Наразі слідчі дії тривають і, відповідно, здійснюється підготовка відповідних матеріалів для обрання підозрюваній запобіжного заходу.
Сума там була близько дев'яти тисяч гривень. Це збір на монокуляр для шістдесят сьомої бригади. Це частина коштів, які ми завжди розмінюємо людям, коли вони не мають здачі. І ті кошти, які були у скринючці. Поки що нічого не повернули. Я не знаю, чи вона зможе це зробити, але будемо сподіватися, що повернуть.
В Україні розпочалася основна сесія випробувань для вступу на магістерські програми, а також до аспірантури. Переважна більшість тих, хто зареєструвався на єдиний вступний іспит, це люди, які шукають можливості уникнути призову в армію. Таку оцінку дав його учасникам директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко на брифінгу для журналістів. Про ЄВІ та підсумки основної сесії національного мультипредметного тесту на Полтавщині дивіться у сюжеті.
двадцять четвертого червня в Україні стартувала основна сесія випробувань для вступу на магістерські програми, а також до аспірантури. Переважна більшість тих, хто зареєструвався на єдиний вступний іспит, це люди, які шукають можливості уникнути призову в армію. Так висловився про учасників єдиного вступного іспиту директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко на брифінгу для журналістів.
Переважна більшість тих, хто зареєструвався на ЄВІ, це люди, які шукають можливості уникнути призову в армію. На жаль. Ми маємо відеоспостереження. У нас в регіональному центрі ми в цьому році вперше організували відеоспостереження, тобто ми бачимо все. Ми бачимо кожну аудиторію крупним планом.
А от національний мультипредметний тест наступного року можуть поєднати із Д П А. Якщо ініціативу підтримують, це призведе до автоматичного збільшення кількості учасників Ен Ем Те на двадцять відсотків, повідомив Олександр Сидоренко. Щодо підсумків цьогорічного тесту, в Україні його оцінка неоднозначна.
У мене є приклади, коли золотий медаліст, і не один, національний мультипредметний по математиці єлі-єлі осилював на сто сорок процентів, на сто сорок балів. Мабуть, ще в зв'язку із цим на наступний рік планується, так, скажімо так, передбачається Національний мультипредметний тест поє- поєднати з державною підсумковою атестацією. За нашими спостереженнями, поки що ми, статистика не підбита, за нашими спостереженнями, десь біля двадцяти, двадцяти, дев'ятнадцяти-двадцяти процентів випускників шкіл не реєструвалися на ен ем те. Якщо буде поєднане ен ем те і де-, державна підсумкова атестація, то їм діватися ніде, бо без державної підсумкової атестації ніхто не отримує документ про загальну середню освіту.
Цьогоріч на Полтавщині під час основної сесії національного мультипредметного тесту його склали майже десять тисяч вісімсот людей. Явка зареєстрованих учасників дев'яносто три відсотки. Зареєструвалися на екзамен одинадцять тисяч шістсот дев'яносто вісім абітурієнтів. Не з'явилося на тестування вісімсот двадцять дев'ять осіб.
шість тисяч сімсот п'ятдесят – це, умовно кажучи, школи, заклади середньої загальної освіти. Потім тисяча сімсот тридцять три – це було е, заклади фахово-передвищої освіти, і те, що ми називали раніше П Т У, це шістсот двадцять шість осіб. Явка на ці е, екзаменаційні заходи у нас на дев'яносто три відсотки.
Ті, хто не з'явився, це, як правило, випускники, ну не як правило, це повністю випускники минулих років. Це ті люди, для яких, е, ну, участь у цьому проєкті, мабуть, була, е, чимось таким, е, для драйву, для, для випробування якихось своїх можливостей. На цих вісімсот двадцять дев'ять, які не з'явилися, були передбачені робочі місця, були передбачені аудиторії, були запрошені люди, е, яким треба заплатити за роботу. Треба, щоб люди, які не з'явилися, несли якусь фінансову відповідальність. Тому що це, це просто трата бюджетних коштів у нікуди.
Повідомили на брифінгу і про початок в Україні вступної кампанії.
В цьому році кожен вступник матиме можливість подати до п'ятнадцяти заяв на різні конкурсні пропозиції, серед яких не більше ніж п'ять на місця державного або регіонального замовлення.
Прокоментую, це копія листа, який я відправив Кончаковському.
Подача заяв на вступ, так само як і попередні роки, буде здійснюватися через особисті електронні кабінети вступників.
Нагадаємо, цьогоріч вступна кампанія розпочнеться першого липня.
На Полтавщині можуть з'явитися спортивні класи. Це обговорили на засіданні постійної комісії обласної ради з питань молодіжної політики, спорту та туризму. Окрім цього, присутні розглянули хід виконання програм облради щодо розвитку туризму і курортів Полтавської області. Подробиці далі у сюжеті.
У школах Полтавщини можуть з'явитися спортивні класи. Створення їх обговорили на засіданні постійної комісії Полтавської облради з питань молодіжної політики, спорту та туризму.
Це фактично називається мультиспортивний проєкт. І ідея полягає в тому, щоб е, і дітей з п'ятого по дев'ятий клас відкривається спеціалізований спортивний клас. Дитина сама обирає, який напрямок. Ідея, щоб об'єднати спортивні класи за спрямуванням і бажанням дитини.
Це дуже буде дуже правильно. Зараз іде воєнний час у нас, стан у нас в країні, і нам треба молодь виховувати, щоб вона була спортивна, дисциплінована і будущі якби наші захисники нашої держави. Тому планується на базі шкіли зробити спортивні класи, це з різних видів спорту.
Також члени комісії розглянули хід виконання програм обласної ради, які стосувалися розвитку туризму і курортів Полтавської області.
Запроваджено нові форми роботи, скажімо так. Тобто музеї зараз працюють і в як освітні простори, реалізуються проекти археологічні, ну тобто і видавництва. Наші колективи їздили в Польщі, благодійні концерти, не лише там, і в інших країнах Європи на запрошення. Тому, ну, така потужна, скажімо, міжнародна підтримка в цьому.
Окрім цього, присутні заслухали лист Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту щодо прийому документів на здобуття премії Верховної Ради за внесок молоді у розвиток парламентаризму, місцевого самоврядування у дві тисячі двадцять четвертому році.
Премія присуджується особам громадянам України віком до тридцяти п'яти років, а також молодіжним та дитячим громадським об'єднанням, які активно сприяли процесам державотворення.
На засіданні постійної комісії Полтавської облради з питань молодіжної політики, спорту та туризму доповіли про виконання комплексного плану заходів з відзначення року дитини в області минулого року.
Понад тридцять шість мільйонів гривень субвенцій з державного бюджету отримає Полтавщина на придбання шкільних автобусів. Уряд затвердив розподіл коштів між областями. Комфортний і сучасний транспорт закуповуватимуть спільно з громадами за співфінансування з місцевих бюджетів. Про це повідомив заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко.
В минулому році ми також приймали участь в такій, отримали субвенцію, і тоді була програма п'ятдесят на п'ятдесят. В цьому році ми розраховуємо, що це буде не менше співвідношення відносно того, скільки будуть фінансувати громади. Чим більше громад буде приймати участь у співфінансуванні, тобто якщо це буде шістдесят на сорок, то автобусів буде відповідно більше. Ринкова ціна автобусу приблизно там два, два мільйони, там, я не знаю точно зараз.
Лимерівна – драма на одну дію. Полтавський театр імені Гоголя готує прем'єру за одноіменною п'єсою Панаса Мирного. Виставу можна буде побачити вже двадцять восьмого та двадцять дев'ятого червня. На репетиції побували наші кореспонденти.
Мотузка, глина, драбина, рухи персонажів під звуки старовинних музичних інструментів. У Полтавському обласному музично-драматичному театрі імені Гоголя йдуть останні репетиції перед прем'єрою драми на одну дію «Лимерівна» за твором Панаса Мирного.
Та пекучі сльози, і пекучі сльози, нові муки та пекучі сльози. Нащо ти дав мені серце?
Режисер-постановник вистави, головний режисер Херсонського театру імені Миколи Куліша Сергій Павлюк до акторів традиційно вимогливий і водночас не без гумору.
Тин, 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 тин. А потім а-та-та, і ножичку теж там. А, ца, ца.
Працювали над постановкою «Лимерівни» з початку червня, але фактично все зробили за десять днів, говорить Сергій Павлюк.
Це такий унікальний досвід у мене. Тобто інколи там витрачаєш місяць, півтора, два. А тут дуже швидко все відбулося. П'єса дуже велика, дуже емоційна, і вона актуальна, тому що там стосунки батьків, дітей, любовні трикутники, нічого не зміняється. З давніх часів, як людина створилася, емоції в людей не міняються.
А я казала, я казала, я говорила, я говорила, як він любить, як любить, як кохає, як кохає.
Мотузка – це взагалі таємниці з цього не роблю. Це те, що взагалі така нитка, яка допомогла насадити всі епізоди, емоційні якісь стосунки в цій виставі. Це вірьовка з мого дитинства. У нас, хто старшого покоління, коли діти такі були вредні, як я, і тікали з хати, то по факту їх в дворі прив'язували вірьовкою, щоб вони не тікали. Все відбувається на цій вірьовці.
Та ще й колюча, а треба дбати, треба дбати, в світі жити, в світі жити, цілування, цілування.
«Лимерівна» – класика, втілена з допомогою сучасних технічних прийомів. Дія відбувається в другій половині вісімнадцятого століття. При цьому йдеться про вічні цінності – кохання, пошуки свободи і справедливості.
Мого персонажа звати Василь. Він злий на все і на всіх, тому що в нього немає грошей, і він вважає, що це винні заможні люди. Він добрий сам по собі, але він постійно похмурий і злий, в нього дуже багато думок. Через Наталю також, тому що Наталю він любить, але він, ну, він не може бути з нею. Я тікаю з міста на рік, І це виходить оця глина, це все. І я ховаюсь від людей цією глиною, щоб мене ніхто не бачив, щоб мене ніхто ну, не впізнав.
Карпо – це як маленька дитина. Він е, себе так поводить і робить такі вчинки саме через своє е, виховання, через те, що його е, мама його так привчила з самого дитинства, що він не може без неї нічого зробити. Хочеться якнайтонше показати оцю проблематику саме цього твору, і як між собою взаємодіють персонажі, і до чого це, до чого приводить виховання, і як це все потім е, впливає на наше подальше життя.
У драмі немає хореографії у звичному розумінні, лише втілення образів через пластику тіла, говорить режисер з пластики Юрій Бус.
Тут пластика, тут пластика іде від акторів і більше їм допомогти відкрити образи. Актор розмовляє жестами, тілом, кожним рухом, пальчиком. Пластика народжується від психофізики самого образу, самого образу, ну, самого актора.
Прем'єрні покази драми «Лимерівна» заплановані на двадцять восьме та двадцять дев'яте червня.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.